Вночі окупанти атакували Кривий Ріг. Близько 4-ї ранку скерували 6 безпілотників типу «Шахед».
Сейчас звук дойдет. Ох. Ё-моё.
Один дрон збили військові повітряного командування «Схід», ще 5 влучили на територію міста. Де саме, не розголошується. На щастя, люди не постраждали. Наслідки з'ясовуються.
Наш ворог неадекватний і кидає свої ракети, куди йому попадеться. А також не коментуйте в соціальних мережах, де що вибухнуло, де куди полетіло. Не допомагайте коригувати Російській Федерації свої шахеди, свої ракети.
Напружена доба і на Нікопольщині. Вчора окупанти 5 разів атакували район дронами та з важкої артилерії. Накрили вогнем Червоногригорівську, Мирівську громади та сам Нікополь. Постраждав 73-річний чоловік, його шпиталізували. Масштаби руйнувань уточнюють. Вночі повітряна тривога тривала майже 8 годин. Минулося без обстрілів. А от зранку та вдень атаки продовжились.
Агресор знову спрямував свою важку артилерію на Нікопольщину, цілив по самому Нікополю та Червоногригорівській громаді. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
На Дніпропетровщині триває розмінування, особливо на сільськогосподарських полях. Робота кипить, бо посівна вже стартувала. Ситуація контрольована у всіх районах області. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.